У нас був величезний військовий потенціал, який залишився від Радянського Союзу, ну, по танкам. Зараз, бачите, в нас там Канада нам передала сім танків, Данія передала п'ять танків. У нас було дев'ять тисяч танків, дев'яносто перший рік, дев'ять тисяч танків. Де вони ділися? Де вони ділися?
І заводи були, які могли продукувати, створювати.
Потім, значить, цю всю техніку віддавали, продавали, списували, крали, розкрадали і так далі. Все це почалося зразу з кінця дев'яносто першого року, дев'яносто другий. З одного боку набивали кармани, хто займався продажем військової техніки, з другого боку займалися корупційними, очевидно, діяннями, з третього боку, очевидно, що росіяни були зацікавлені, розуміли, що е, тобто, чого е, в кінці дев'яносто першого Росія не напала на Україну?
Угу.
У нас була армія така, як в Росії.
Угу.
Враховуючи, що вона на меншій території, ми б перемогли в цій війні зразу.
У нас вже було і літаків дуже багато було, і ракетні комплекси.
Зразу. Ми б зразу, ми, ми б зразу перемогли, тому не нападали довго ці дев'яності роки, дуже обережно. Вели себе величезна армія, яку почали скорочувати. Скорочувати не потрібно. Да, дійсно, для такої кількості населення можливо і ні. Але, як виявилося, що загралися ці речі. І, на жаль, у нас провідний департамент став, тоді був о, роззброєння. Коштів кудись їздить на якісь заходи іншим департаментом, управлінням не було, але в це управління їздило найбільше, бо їм завжди хтось давав гроші з-за кордону. Е, платили добові хороші, готелі хороші замовляли, і вони катались, підписували всі документи щодо скорочення наших озброєнь, те, що ми зараз маємо цю катастрофічну ситуацію. І я, ми, звісно, нікуди не їдемо.
Угу.
Вони їздять, розказують, як вони були там в Женеві, в Відні. Я просто спитав, скажіть, будь ласка, от ви всю зброю роздасте. А куди ваш департамент управління тоді? Куди вас дівати? Це дев'яносто другий рік.
Розформувати мати.
Я кажу, куди вас дівати? Та ми кажемо, ми в інші. От вам це те, що зараз ми, український народ, харкає кров'ю цих рішень. Не, не, не управління це вирішувало питання. Це вищий політичний рівень, це Верховний головнокомандуючий.
Угу.
дев'яносто другий рік, знаємо, хто президент.
Міністерство оборони, Верховна Рада.
Міністр оборони, начальник Генштабу, міністр закордонних справ, голова Ес Бе У.
Так, так, теж.
Чому ніхто не сказав, що так не можна робити? Чому в дев'яносто другому році ми віддали всю тактичну ядерну зброю? В дев'яносто другому році нас ніхто не змушував, ні жодне з міжнародних зобов'язань. Хто провів цю російську спецоперацію, був задіяний з українського політичного керівництва до цього? Питання нікого не цікаве. Мене дивує, чому журналісти цим не займаються, розслідуванням цього.
Ну, мабуть, вважають, що дуже багато часу пройшло, але для подібних стратегічних помилок
Ну, потягніть ще трошки, і всі умруть, і ви нічого не дізнаєтесь. Вже залишилось небагато свідків, але якщо в них спитати, то можна дізнатися колосальну інформацію, хто давав команду здавати тактичну ядерну зброю. Друге питання, дев'яносто четвертий Будапештський.
ну,
Хто давав команду такий текст підписувати? Хто наполягав саме? Хто? Сказав, що цей текст підходить українській державі. І, і тоді буде зрозуміло, тому що ми здали ядерну зброю, отримали документ, який, на жаль, слабенький, а могли отримати краще.
нічого не підписують.
То, що хотіли США і Росія нам дати слабенькі, це зрозуміло. Ну, а для чого ви тут? Ви для того, щоб захищати ці інтереси. Чого навіть в Верховній Раді ні один парламентар не висказав сумніву щодо того, що цей документ шкодить національному.
Да.
Там виступали з будь-якого питання, враховуючи, що ліфти погано працюють, вулиці погано прибираються, що завгодно до космічних польотів. Ніхто не задав питання, а чому це ми таким чином такий документ пропускаємо? Ми, законодавчий орган, не реагуємо на це. Ось тут виникають великі запитання до фаховості, до певної мірі патріотизму, до того, що, що треба розставляти акценти. І чи може бути хтось у нас там видатним дипломатом, як він дав добро на ядерне роззброєння, тактичної ядерної зброї? Чи може бути видатним дипломатом той, хто дав добро на Будапештський меморандум? Не може. Не може. Тому що сьогоднішня ситуація говорить, що такого бути не може.